Всім доброго дня! <clears throat> З вами Валерій Гриньов, і сьогодні ми розглянемо найкращі партії 10-го туру, підведемо підсумки того турніру, який от завершився вчора. <clears throat> Нагадаю, що ми робимо огляд партій турніру з нормою кандидата в майстри за шевенінгенською системою, де 10 перспективних шахістів, першорозрядників протистояли проти досвідчених кандидатів, тренерів, людей там з більш ніж там 30, 40, іноді 50-річним досвідом в шахах. І от перша партія 10-го туру, на якій ми зупинимося, вона загалом була зіграна з дебютними помилками чорних на самому початку, і внаслідок того чорні отримали дуже погану позицію і партію програли. Це партія між Михайлом Капічуном та Валентином Блажко. В цій позиції Михайло зіграв слон G5, ну, на дошці, як ви бачите, сучасна система, так звана, з ходом G6, слон G7. І от після слон G5, ну, зазвичай в сучасній системі грають кінь G7. Чомусь Валентин зіграв F6 і на слон Е3 вирішив якось оригінально розташувати фігури, але якщо ви оригінально розташовуєте фігури, ви маєте мати якийсь план. І от у Михайла Капічуна план був <clears throat> зробити довгу рокіровку і атакувати позицію чорного короля. Валентин тут <clears throat> мав йти на загострення ходом F5, але, зігравши дуже пасивно, попав під атаку, і звісно, що білі <clears throat> цю партію виграли. Було ще дві дебютні помилки. От, наприклад, в партії Артемов Андрій проти Миколи Ватька. Андрій Артемов розіграв систему Россолімо в сицилійському захисті і зробив кінь А3, хід доволі типовий для цієї системи. Білі переводять коня на С4 для того, щоб <clears throat> тиснути на слабкі пішаки чорних, на пішаків Б6 і на пішака Е5. Напевно, що чорним варто було би зіграти слона 6. Звісно, що на два слони вони розраховують, але оцей слон на b7, як ми побачимо на протязі партії, буде стояти дуже пасивно. Тому чом би не обмежити можливість білих зіграти кінь c4, щоб поміняти принаймні слонов і зіграти оцю позицію на майбутнє вирівняння позиції. Тому я думаю, що це правильний шлях був на місці Миколи, але він зіграв F5, напевно, переоцінив свої шанси. І після сильного ходу кінь c4, F4, слон d2, виявилося, що слон білих зараз дуже неприємно йде на c3, після чого пішак Е5 починає ставати дуже-дуже слабеньким. І от після ходу b5, як було зіграно в партії, можна було би і побити пішака на Е5, але мені подобається рішення, яке прийняв Андрій, <clears throat> він зіграв пішака 5 і на слон c8 зіграв слона 5. Тактичним шляхом погіршив становище ферзя. Тобто, якщо ферзь піде на Е8, ми можемо не тільки бити на Е5, хоча і це абсолютно окей в цій позиції, а можемо ще зіграти і кінь d6. Тобто можна і кінь d6, а можна з'їсти і на Е5. І нічого такого страшного чорні не мають, коню Е7 нікуди відходити, а білі за цей час підготують відхід коня з поля Е5. І от внаслідок отакої помилки Микола отримав дуже погану позицію. Довгий час <clears throat> позиція була абсолютно безнадійна, але один раз на протязі партії Андрій дав шанс Миколі загострити гру. От у цій позиції, абсолютно безпорадній для чорних, треба було зробити хід тура d7. Після чого жодних шансів, як ми бачимо, тут чорні не мають. Але в партії був зіграний хід тура d6. Ну, виглядає начебто також непогано, але якщо б тут чорні помінялись і зіграли ферзь G4, нападаючи на мат, далі йшов форсований варіант, який призводить до неясної позиції. Тобто G3 грати не можна через ферзь H3. А на ферзь G3 <clears throat> був розмін, удар на D8, кінь Е6, король Е8, кінь G7, але після король F7 ловиться кінь і виходить закінчення з двома фігурами у чорних за туру в білих. Напевно, що білі не ризикують, але після виграної позиції отримувати таке не дуже і хочеться білим. Але чорні, напевно, що вже не вірили в можливість тут якось вибратись з позиції, зіграли ферзь b8. І після кінь Е6, звісно ж, з такою домінацією сил, всі білі фігури стоять по центру, <clears throat> білі впевнено партію виграли. Тому загалом враження від турніру від Андрія дуже приємне, гарно грає вже і цілком заслужено виконав, забігаючи вперед, скажу, норму кандидата в майстри. Ще одна дебютна помилка була в партії між Володимиром Клименко та Сергієм Цираковським. Ну, це звичайна популярна зараз розстановка <clears throat> повільної італіянської партії, дуже поширена зараз в супертурнірах. І зазвичай чорні тут вибирають між двома розташуваннями: D6 або D5. D6 навіть популярніше, тому от Сергій так і зіграв. Але після H3 подумав, подумав і передумав і зіграв D5. Ну, це трішки нагадує партії відомого майстра минулого Султанхана такого, який також там спочатку зіграв один хід пішаком, потім подумав, передумав і пішов інакше. Але все ж таки так витрачати темпи в дебюті не бажано, тому білі отримали ініціативу. Зіграли ферзь b3, можливо, треба було вже тікати якось конем. І от на слон Е6 Володимир отримав величезну перевагу, але треба було зіграти обережно. І от замість ходу рокіровка, який Володимир застосував, ну, можна було просто поки що вивести слона на d2, наприклад. Рокіровка – помилковий хід, бо в чорних була можливість ходом тура F3, жертвою якості, загострити гру, і після GF ферзь H4 загрожує удар на H3, загрожує підведення нових сил, і, напевно, найкращий шлях, який мають білі, це зіграти слон d5 і дати можливість супротивнику форсувати вічний шах. Звісно, що після того, як в дебюті білі отримали майже виграну позицію, такого допускати не бажано. Тому Володимир, ну, загалом грав непогано, в нього гарні ідеї чередувалися увесь турнір з от такими от неуважними до можливостей супротивника прорахунками. Тому якщо Володимир Клименко попрацює над <clears throat> увагою до можливостей супротивника, наступний раз, я певен, зіграє набагато краще. Після рокіровка кінь F4 був розмін, слон Е6, король H8, слон D5, Володимир зберіг зайвого пішака і переміг. От такі були приблизно дебютні повчальні моменти. Тепер перейдемо до еншпільних повчальних моментів і почнемо з партії Юдіна Євгена проти Володимира Коваленка. <clears throat> На мою думку, добру частину партії тиснули саме білі. Євген Юдін давив в цій партії і за рахунок кращої пішакової структури і обмеженого слона G7 мав надію на реалізацію переваги. Але отут один не такий обережний хід дав змогу Володимиру піти в контратаку і оживити свого слона. І от після ходу слон G5, ще один, напевно, помилковий хід, і слон Е5, позиція стала виграною. От перший момент. Володимир Коваленко міг одразу зіграти ферзь c3, пожертвувати слона на a6, створюючи дуже неприємні загрози проти короля А3. І от бити цього слона не можна через слон d6 шах. Звісно, що король А4 програє, віддавати ферзя також <clears throat> програє. Напевно, що білі б зіграли короля 2, але тоді шах і слон Е5 мат. Ну, такий доволі нескладний варіант був можливий в цій партії. Але після ходу слон c7 все одно позиція лишається виграною. Тобто чорні виграли фігуру, і от далі після слон Е7 форсували нічю вічним шахом.
От, але все ж таки, <clears throat> якщо б продовжили боротьбу, то я думаю, що у чорних були всі шанси виграти. Для цього треба було побачити доволі далекий варіант, але чорні начебто нічим не ризикують, тому все одно слід було так грати. Мова йде про хід слон С3. Тепер білі можуть давати шах з H4 чи з Е4, все одно ці варіанти переходять один в інший. Король G7, шажок, король H8, ферзь H5, король G8, ферзь G4. От, начебто білі хочуть дати вічний шах, але тут є такий хід, як слон G7. Ми перекрилися від вічного шаху. Якщо зараз білі нічого такого страшного не зроблять, ми, <clears throat> звісно, що виграємо закінчення зайвою фігурою. Тому за білих треба рахувати найбільш небезпечний хід слон F6. І от після ферзь C6 <clears throat> виникає так, що або чорні форсовано підводять ферзя на G6, або шахами виграють слона. Тепер в білих є два нормальних відповіді: або король B4, або король А5. Ой, король А3. Про короля 5 мова не йде, бо буде мат в один хід. Це, звісно, що не цікаво. Якщо король іде на B4, ми даємо шах і змушуємо зайняти королем, наприклад, поле А3 чи С3. І на короля 3 ми даємо шах, і тепер <clears throat> у білих є безліч можливостей, але всі вони, на жаль, для них програють. Наприклад, на короля 2 ми робимо подвійний удар на короля і на слона. У випадку ходу короля 4 виграє млин, шажок, шажок і мат на b7. Лишається що? Значить, на 4 ходити не можна, на 2 не можна, ферзь b4 не можна грати, бо втрачається слон на f6. Лишається тільки хід b4. Тепер можна дати отакий шах. Знову є безліч можливостей, куди королем відходити. Наприклад, якщо король йде на А2, то одразу програється ферзь. Це розраховується, ну, можна розрахувати. На король Б1 шах, і ферзь попадає на G6. Після розміну чорні отримують ендшпіль зайвою фігурою. Виявляється, що треба грати лише короля 4, ферзь С2. На король А3 ми встигаємо зіграти ферзь G6, а на король А5, наприклад, дати шах і зіграти ферзь F2. <clears throat> Слід відзначити, що принципового значення ця партія вже не мала, бо Євген Юдін виконав норму кандидата з 9 турів, тому ми його вітаємо цим. І 10-й тур, навіть якщо б чорні виграли, все одно Євген виконав би цю норму. Тому ця партія була суто така, мала значення для розподілення місць в турнірній таблиці. Добре, наступна така от ендшпільна партія, дуже повчальна, це партія між Анучиним Сергієм та Олександром Рибченко.
Виникла дуже цікава позиція: в білих король і кінь, в чорних король і слон. При правильній грі це, звісно, що нічия, і нічию Сергій міг форсувати різними способами. Звісно, що ігра йде на два фланги, тому та й король у чорних трішки активніше, тому мова про те, що у білих тут може бути краще, не ведеться. Після ходу кінь c5, слон f2, король f2, Олександр Іванович почав <clears throat> активізовувати короля. І отут перший момент, де Сергій міг, ну, просто форсовано зробити нічию. Треба було вирахувати хід b4. Ну, напевно, що чорні грали б король b5, щоб активізувати короля і з'їсти пішака c3. Тоді ми граємо король e2, король c4, король d2. Якщо зараз нічого чорні робити не будуть, то, ну, білі організують блокаду по чорним полям і виграти не вдасться. Тому розраховувати в якості шансу на виграш можна тільки після ходу d4, <clears throat> CD. От якого пішака тут чорні не били, все одно виникає форсована нічия. Або в такому варіанті кінь b7, не можна ходити на c4 через вілку, а на слон g6, наприклад, кінь d8, і, ну, можна зіграти король c4 або слон e8, король d3, це вже зрозуміла нічия. <clears throat> Якщо ж зіграти король d4, то отаким форсованим чином також білі форсують або розмін пішаків, або <clears throat> встигають захистити пішака ходом король c3. А, ну тут, правда, c5 ще треба рахувати. Можливо, все не так вже і легко. Можливо, щось є простіше. От після король b5. Ну так, от оцей варіант, можливо, Сергій не побачив, тут не так вже і легко зробити нічю. Так, король c3, бачите, я зробив поганий хід. Тільки кінь b3 робить нічю, і на король b4 кінь d4. Але, чесно кажучи, це я міняю свою думку, це не так вже і легко знайти. Бо, от, чесно кажучи, якщо ми зіграємо h4 і потім заберемо цього пішака, то це буде нічия. Але здалеку це вирахувати дуже важко. Тому так, я погоджуюсь, тут не така вже й легка нічия була, і b4, зрозуміло, чого Сергій не зіграв. От, а після кінь b3, тобто Сергій блокує насування короля, c5, король Е2, я думаю, що, враховуючи те, що ми тільки що розібрали, білі правильний план вибрали. І от в цій позиції треба було просто стояти. Якщо супротивник не може вас пробити, <clears throat> продовжуєте стояти, і напевно, що буде нічия. Отут Сергію треба було просто стояти королем. Король там d2 і на слона 6 не пропустити сюди слона, зіграти король Е1. От. І все одно чорні продовжують тиснути, але виграшу при правильному захисті з боку білих не буде. А от хід b3, який був зіграний, це, звісно, хід, який програє. І от тут після розміну чорні окружили, з'їли цього пішака, і далі вже було не так цікаво. Слід відзначити високу техніку закінчень чорних. Тобто вже не перше закінчення Олександр Рибченко виграє <clears throat> саме в закінченнях. Тому прохання для всіх юних шахістів: обов'язково зверніть увагу на закінчення, саме ігрові закінчення. От аналіз таких закінчень дає багато можливостей для шахового прогресу. От якщо Сергій проаналізує цю позицію без комп'ютера, усі такі от моменти проаналізує, зрозуміє, де він мав робити нічию, він вже значно посилить свою гру. Це от така от порада Сергію. І <clears throat> ще одна така ендшпільна помилка була в партії Грінько Ярослава проти Шикіди Геннадія. Хоч і першорозрядник грав проти досвідченого кандидата, але треба відзначити саме дії Ярослава в цій партії. Дуже сподобалось, як саме він грав закінчення. Почав насувати пішаків. Проміжуточний дуже сильний хід король Б4. І от після тура Е2 Геннадію, напевно, що простіше було активізувати туру. А от хід король d6, який начебто такий більш-менш природній, тут призвів до того, що білі продовжують тиснути за рахунок прохідного пішака. І дуже точною грою можна було би зробити нічию. От зараз покажу, де саме вона була. Отут після король d7, тура g6 треба було активізувати туру. І, напевно, оце закінчення без пішака має бути нічиєю, бо король білих не підходить до пішаків, прийдеться десь грати, рухати пішаками вперед, пішаки F і G розміняються, і далі тура і пішак проти тури чорні зможуть зробити нічию. А от після ходу король Е8 чорні втратили не одного пішака, а саме двох. От. І тепер, після того, як окружили цього пішака, Ярослав Грінько дуже впевнено виграв. Ще раз скажу, що мені дуже сподобалось саме оце закінчення, як грали білі. Бо після 33-го ходу всі ходи дуже такі зрозумілі і за єдиним планом. Гарна партія від Ярослава, і треба цю партію відзначити в якості непоганого закінчення. Одне з кращих закінчень на турнірі. Так, наступна партія – це партія між Дмитром Пархоменко та Євгенією Торопцевою. Євгенія краще розіграла дебют, білі десь грали доволі так На розміни і от поміняв свого чорнопольного слона. І отут у Євгенії статична перевага. Коли в неї статична перевага, не треба й грати на загострення. Отут після ходу Б3 треба було зробити план з захопленням лінії Д. Або одразу тура D8, або от найкращий, найнеприємніший хід – це саме слон D2. Тоді в білих є лише єдиний хід кінь Е2, бо на кінь А4 втрачається кінь, як ви бачите, нема куди коню тікати. А після кінь Е2 ферзь D7, загрожує зараз слон G4, неприємний хід, треба якось так відходити. І все одно або тут чорні захоплюють лінію D, або тут захоплюють ініціативу, і чорні мають, скоріш за всього, партію виграти. Що варто було розуміти? Що два слони – це перевага саме статична, позиційна. І не в інтересах Євгенії в цій позиції було саме ризикувати цією перевагою, граючи F5 і ідучи на загострення. Саме ці загострення використав Дмитро. На FE він пожертвував ферзя, зробив деякі розміни, отримав для свого коня опорне поле Е4, внаслідок чого найгірше для нього вже було позаду. І після розміну цих слонів вже він цю партію впевнено втримав. Тому також <clears throat> цікава партія. Звісно, що Дмитру треба звернути увагу на типові позиції, бо якісь моменти він грає дуже добре, отут захищався, а десь йому треба здобувати досвід. Добре, це була така мітельшпільна позиція. Тепер слід знову ж таки похвалити Артема Пільчука. От, виходячи з партії, він вже дуже сильно грає. От, отут після ходу ферзь c7 все одно в нього була би краща позиція, але Юрій Кошмак, який грав з ним в цій позиції, зіграв слон d7. Ну, начебто поставив слона на розмін. І Артем одразу використовує цю помилку ходом слона 5. Тепер не можна грати ферзь Е8 через отакий хід з виграшною позицією, а на ферзь c8 сильний хід тура Е7, тактика, і на слон б'є А4 спіймали ферзя. Дуже сильно, дуже красиво, тому я думаю, що Артем вже може грати дуже сильно, якщо в нього є настрій, концентрація, то це вже дуже непоганий шахіст. Далі, центральною партією цього туру стала партія між Андрієм Анучиним та Миколою Фузіком. Микола – це досвідчений кандидат в майстри, Андрій Анучин – це також досвідчений першорозрядник, але з 9 партій в нього було 4,5 очки.
І для того, щоб виконати норму, йому треба було обов'язково обіграти непоступливого кандидата Миколу Фузіка. Як пізніше признався після партії Андрій Анучин, він, коли знав, що грає з Миколою Фузіком, він трохи переживав за результат вирішальної для долі його турніру партії. Справа в тому, що Микола Фузік – це експерт у скандинавському захисті, він багато років грає скандинавський захист і знає його дуже непогано. І Андрій <clears throat> не знав, що робити саме в цьому дебюті. І от думав, думав, думав напружено і ліг спати. І от <clears throat> уві сні Морфей підсказав Андрію, що саме треба робити. І от у сні Андрію приснилося, що він грає першим ходом Б3, той же дебют, який він застосовував, як ви бачили в попередніх оглядах, чорними, і виграє атакою на королівському фланзі. Найцікавіше було те, що от коли ви щось дуже-дуже хочете, справді хочете, то доля вам допомагає. І дійсно Андрій Анучин зіграв дуже класну партію після невдалого ходу А6, бо це, як ми побачимо, зачіпка. Андрій зіграв ферзь Е2, почав проводити свій план. На слон F5 поставив пішаків на білих полях, зіграв H3 і на C5 почав атаку на королівському фланзі. Все за ідеями Арона Німцовича. Кінь H7, довга рокіровка. І отут чорні занервували. Треба було, напевно, грати А5. Але, як і все було уві сні, чорні почали боятися атаки, робити не найвпевненіші ходи. Отут після слон G5, тура G1, слон D2. Це призвело лише до того, що білі продовжують виконувати свій план, а чорні без плану якось намагаються стримати атаку, але це їм не дуже і вдається. І після HG, HG дуже класний хід F4, два знаки оклику, ідея звільнити другу лінію для ферзя, щоб стати ферзем на H2, і потім або ферзь H6, або ферзь H7 поставити мат. Після ходу F6, ферзь H2, тура H8, ферзь H6, король F7, F5. Виявилося, що слоном відходити не можна, бо після ферзь G6 і тура H7 все одно білі виграють по лінії H. Врешті-решт чорні віддали фігуру і програли партію. Слід відзначити, що Морфей дав Андрію дуже слушну пораду, <clears throat> бо ще Ласкер казав, що якщо ви дуже сильного супротивника поставите в ситуацію, яка йому мало відома, або він там не звик, або йому неприємно в цій ситуації грати, то ваші шанси на виграш значно зростають. З іншого боку, білі 100% знали, що тут робити, тому це психологічно дуже чітке, дуже правильне рішення було. Вітаємо Андрія з нормою кандидата в майстри і маємо надію ще побачити його в багатьох наших турнірах.
Також треба <clears throat> трохи сказати про іншу партію. Також вона була вирішальною. Грав Дмитро Домарацький проти Богдана Фещенка. У цей момент у Дмитра Домарацького було 5 очок з 9. І у випадку нічиєї Дмитро виконував також норму кандидата в майстри. Але, ну, я вже казав багато разів, в наших турнірах люди грають заради того, щоб дійсно стати кандидатами, але не тільки їми вважатися. Тобто боротьба була серйозна, Богдан хотів виграти цю партію, і Дмитро трішки перенервував, не справився з нервами. Напевно, враховуючи, що йому нічиї було достатньо, треба було грати ферзь d4. Він же помилився, по суті, однією помилкою, зробивши довгу рокіровку. Хотів зробити рокіровку, але на коротку рокіровку тут розраховувати не можна через ферзь h2. Зробив довгу рокіровку, але після ферзь e4 все одно виникли проблеми з полем b1 і з пішаком, і далі вже Богдан шансів якихось суттєвих не дав. Ну, я певен, що Дмитро поступово прогресує, вже він майже виконав кандидата в майстри. Що можу додати? Після всього, що сказано про партію Андрія Анучина проти Миколи Фузіка, треба сказати, що Дмитру треба не нервувати, а більше спати. Тоді він обов'язково кандидата виконає в наступному турнірі. Якщо казати про підсумки турніру, хотілося б відзначити, що в нашому турнірі грало, ще раз нагадаю, 10 людей претендентів і 10 кандидатів. <clears throat> Виконала норму 4 людини. Тобто, в першу чергу відзначу не просто виконання, а суттєве перевиконання норми Артема Пільчука та Андрія Артемова. Обидва хлопці з Броварів, там багато робить і міська федерація, і тренер Семен Гребенюк для того, щоб ці хлопці зростали. От, тому видно вже результати, і ви бачили по партіям, що хлопці, ну, дійсно вже грають дуже-дуже сильно, і перевиконання не є випадковим. Вони дійсно дуже сильні вже. Виконав норму кандидата в майстри, також перевиконав на півочка Євген Юдін. Ну, це вже дорослий шахіст, тренер, тому, звісно, що да, рейтинг в нього за 200, тому, звісно, що, напевно, він вже грав також на цей розряд. І от я показував передостанню партію, виконав норму Андрій Анучин, який набрав 5,5 очок, як ви бачите, і остання людина, яка норму виконала. От. Трохи не поталанило Дмитру Домарацькому та Михайлу Капічину, які гарно грали, набрали по 5 очок. 4,5 очки набрав Дмитро Пархоменко, в нього також були доволі реальні шанси, але це був перший турнір для Дмитра. Якщо буде свої партії аналізувати, все в нього буде виходити. Володимир Клименко, Сергій Анучин та Ярослав Гринько, звісно, що мають ще трішки попрацювати над партіями, але це шахісти молоді, тому я певен, що все в них вийде. Серед кандидатів, звісно, що вне будь-якої конкуренції Євгенія Торопцева, 8,5 очок з 10 можливих, лише 3 нічиї вдалося зробити першорозрядником. Звісно, що це абсолютно найкращий результат. Хотілося б відмітити також результат Олександра Рибченка, 7,5 очок з 10. Це також дуже-дуже строго. Тим паче ви бачили, що, по-перше, Олександр Іванович грав в такі доволі бойові шахи, але більшість його перемог є саме такі еншпільні, позиційні. Тому, звісно, що це гарний приклад для молодих шахістів працювати саме над закінченнями. І гарно грав Богдан Фещенко, багато гарних тактичних рішень він застосував, тому дякую всім нашим кандидатам за участь і всіх дуже бажаю бачити на наступному турнірі. Всім дуже дякую, ще раз вітаємо тих людей, що виконали, вітаємо переможців і зустрінемось на наступних турнірах. Всім до побачення.